Укажіть число, яке задовольняє систему нерівностей х більше мінус трьох і х менше або дорівнює семи. Позначимо ці значення х більше мінус три ми не включаємо. Значення більші за мінус три знаходяться праворуч від даного числа. І до плюс нескінченності. Х менше або дорівнює семи. Менше або дорівнює сім. Включаємо. Менше значення знаходяться ліворуч від даного числа. Спільні це від мінус трьох до семи включно. Мінус три, мінус два, нема такого числа. Мінус один теж нема, нуль нема. Далі один, два, три, чотири, п'ять, шість. Варіант Г.